Новий фургон мені видала компанія Ford Transit. Європейський такий, ззаді перегородка. Грузовий, ну тільки вікна врізані там. Такий трохи стекло тріснуте. Ну, теж вже з пробігом 200 тисяч пройшов. Їдемо до Bishop Castle. Це замок якийсь туристичний, який знаходиться в годину їзди від міста Пуебло, в якому ми зараз знаходимося, бо мене відправили в відрядження по роботі. І ми знайшли час поїхати подивитися на замок. Так, Валерія вже пішла. А тут декілька машин стоять, туристи, кемпери. Класно. Тут повітря таке свіже. І холодно. Доволі зябко, бо в горах температура повітря холодніша. Ось такий замок. Написано, що вхід на ваш власний риск. А на машині можна сюди заїхати? Ще якась піщера тут є. В горах тихо-тихо, машини не їздять, ніде ніяких посторонніх шумів. Звук повітря і звук птички десь літає одна.
А що туди заходить? По камням.
Я не знаю.
Щоб прибило. Без сонця до варина.
Піднімаємося по ступенькам на гору, зараз будемо ходити, щось дивитися, який тут замок. Валерія вже пішла. Ну, да. Я вже доволі змерз, тут є буржуйка. Давай зараз дрова розтопимо. Багато всяких кованих деталів тут.
Піднімались ми по цій башні. Всередині вийшли, тут щось. Підніматися можна було далі на оглядову площадку, ну там Валерія не захотіла туди підніматися, ми йдемо на цю оглядову площадку. Воно доволі так шатається.
Ти що? Нащо ти тут?
Я показую. Навколо ліс, гарна природа, скелі. Зараз маркером треба на кирпичу на якомусь написати.
Так давай пиши.
І ще я тут вніс деякі поправки, що Glory to Ukraine and God bless America. Я там вніс декілька поправок до нашої надписі.
Яких?
А на відео буде видно.
<laughs> Окей.
Подиви, нам возочок не треба додому забрати. Зараз буде фокус, дивіться, куди я заходжу. Я зайшов тут. Якась була контора, приймальня якась. А тут можна спуститися? Я не бачу. Потрібно світло вімкнути. Ну, там можна. Оце історичний замок. Я в шоці просто. Ви бачили, де я зайшов, а де вийшов?
Ти бачив яму?
Де ти?
Ну, ото якраз отам.
Бачу. Це чіпляється до бобкета снігоприбиральна машинка. Мені подобається бути на природі, в горах, щось відкривати щось нове. Бачите, якби я сюди мене відрядження на роботу не відправили, ми б і не побачили цей замок і не знали, що таке в Колорадо. Таке є. Вон дивіться, ворона летить. Зараз вирушаємо до нашого готелю. Приближається вечір, темніє і становиться доволі, доволі холодно.
Сьогодні п'ятниця, вечір. Закінчивши свій робочий день, ми з Валерією приїхали знову на Lake Pueblo State Park. Я вже тут був і тут відмічу ссылку на відео про попереднє моє відрядження. Минуло вже 2 тижні, я знову приїхав сюди на ту саму роботу, так сказати, закінчувати об'єкт. Але в цей раз я взяв з собою свою дружину Валерію, приїхав і показати це озеро. Завтра субота, ми маємо плани поїхати ще в один національний парк Колорадо, який знаходиться годину від нашого готелю, та подивитись цікаві місця. Ми добрались до нашого місця призначення. Називається Royal Bridge State Park. Він знаходиться за цим забором. Зараз шукаємо парковку. Приїхали, Валерія.
Виходимо.
Що тебе на футболці написано? Руслан і Лера?
Ну да.
Я вже любуюся красотою. Ой, щось там випало. Фломастер. Подивіться, Royal Bridge State Park, Колорадо.
Шкода, що в національних парках і парках штату на дронах вже не дозволено літати, не дозволено літати в людних місцях. А тут людей багато. І американці дуже переживають, що дрон паде людям на голову і поранить їх своїми пропелерами. То такі правила зробили, що на дроні літати не можна. Заборонено в парку. Купили квитки, вийшли, тут уже фотозона, черга сформувалась людей. Пішли дивитись, нам не треба фотозона. Ми йдемо прямо на місце. Дивіться, місце як в Нью-Йорку, Бруклін Брідж, Сан-Франциско, Голден Гейт.
Хочеш морозиво?
Так. Давай ice cream купимо. У мене мороженое зламалося, впало. Дали новий стаканчик і попросив менший. Оглядова площадка під деревом зроблена. Дивіться, який краєвид. Знизу тече річка Арканзас і йде біля річки залізнична дорога. Ну да, краєвидчик вражає. На цьому мосту розташовані прапори всіх штатів Америки. Іллінойс. Написано, що рибалка заборонена з мосту. Подивіться, яка тут висота, яка удочка з льоскою, як сюди достане. І ось в дереві виписано, що цей міст був побудований в 1929 році. Вийшли ми за цього театру і, подивившись історичний фільм, я можу розповісти вам декілька фактів про цей міст. Цей міст був побудований в 1929 році за 7 місяців. Його побудувало всього-навсього 88 чоловік. На це бюджет було витрачено 350 тисяч на той час. На сьогоднішній час цей міст коштує перебудувати аналогічний 20 мільйонів доларів. Він побудований був для туристичних цілей. Не було ніякої цілі для транспортного сполучення між цим і тим берегами, так сказати.
Good, how are you? This is good signs you have. Пиво продають. І їжа, якісь сендвічі. О, Колорадо зварене пиво. Що ми їдемо в гондолі, Валерія? Ти радуєшся?
Диви, який вид.
Краєвид. Поки я літав на дроні, подивіться, куди Валерія забралась, мені треба тепер її доганяти. Тут така стежка веде на цю вершину. Dakota Ridge Trail. Стежка hiking веде кудись до тих гір, напевно. А як тобі тут на сонечку сидиться? Жарко?
Диви, який я
Ну да.
страшно.
Ми тільки що їхали по цій дорозі. Як тобі штат Колорадо?
Ну, та я тільки краєчок побачила.
Ну да.
Гарний, незвичайний.
Ми на півдні. А як поїхати ще на захід Колорадо, місто Аспен.
Ну.
Подивіться, які скелі. Дивіться. Природа яка. Все зробила матінка. Класно.
Упав дрон. Ми на обриві. Ти знайшов?
Братанчика знайшов, вроді цілий.
Я думала, він.
Пропелери. Чуть-чуть на них є марки.
Я думала, він з обрива упав.
Я хочу зараз перевірити, чи він літає, а ну подожди. Мене ж за серце забахкало трошки. За дрона запереживався. Машина не їде.
Так конкретно вітер здув, чи що?
Ні, я, мабуть, пилявся в оці скелі. Вон, подивись.
О, Господи.
Ну це все время знімав. Ще птички його атакував. Обзор після краш-тесту. Ось одна царапинка, де мій палець. І не видно, ось одна коцка є. І пропелери трохи покоцані. Отак нормально. Літає собі малиш, записує відоси. Несу сніданок, несу каву, несу чай. Неділя ранок, time to go home.
Тримай, Лерусик. Нам їхати 15 годин додому в Чикаго. Чи здолаємо ми цю всю дорогу сьогодні, не знаємо.
Ну, ми ж не вийдемо сюди.
Ну, годин 10 сьогодні точно проїдемо.
Скільки?
А що?
Хоча б 5 видержить. 10.
Ми будемо 10 годин їхати сьогодні. Нам в Айову, Де-Мойн. Місто по-любому треба сьогодні приїхати. Їдемо, їдемо, вже 9 година вечора, ми все ще їдемо. Валим по дорозі. Швидкість держимо 100, 120, 140 км на годину. Летим. Через 20 хвилин буде наш готель.